ChatGPT тепер може писати першим. PRO підписка від OpenAI за $200 приносить збитки. Nvidia показала Cosmos для створення віртуальних світів. Робимо підсумки та дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень. А сталося багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше і полетіли. ChatGPT тепер може писати першим. Ось такою новиною компанія OpenAI вийшла до нас цього тижня, де продемонструвала новий функціонал, який в них з'явився в ChatGPT, який називається Tasks. Свого роду ми можемо тепер, відкривши чат, написати завдання, попросити нагадати наш ChatGPT. ChatGPT запам'ятає це завдання. Наприклад, ми хочемо піти зробити покупки або нагадати зранку зробити зарядку згідно вправ. І, отримавши це нагадування від ChatGPT в вигляді push notification на мобільний телефон або електронного листа, ми заходимо в чат і бачимо, що ChatGPT нам нагадав з тою інструкцією, яку ми його попросили. Якщо зайти на сторінку OpenAI, власне, тут детальніше розписано, що собою являють ці таски. Це з'явився окремий пункт меню. Ось так виглядає стартова сторіночка. Ось так виглядає, коли ми створили нагадування. Знову ж таки, ми можемо активувати email чи push notification на мобільному телефоні. Таски можна редагувати. Ось так виглядає типове налаштування таску. Назва, інструкція, детальний розклад, чи таска повторюється, чи таска виконується одноразово. Все це додав OpenAI в ChatGPT, і, як на мене, воно прям дуже-дуже зручно. Тобто тепер ті стартапи, які грали роль різних to-do лістів, м'яко кажучи, вони зникнуть з ринку, тому що от є класний ChatGPT-асистент, який це все може виконувати. Я б також протестував цей функціонал і подивився, як ми можемо його використовувати з практичної точки зору. Тому в кінці відео я покажу невеличке демо, як же ж ми можемо використовувати Task для нашого життя та роботи. Наступна новина – це про OpenAI компанію, яка втрачає гроші на своїй же ж підписці. З такою новиною вийшов Сем Альтман в інтернет і каже: божевільна річ, зараз ми втрачаємо гроші на нашій PRO підписці. Люди її використовують набагато більше, ніж ми очікували. І дійсно, PRO підписка дає можливість використовувати GPT-4o модель чи о1 модель, яка дуже багато споживає енергії і ресурсів безлімітно. І таким чином Сем змушений платити за ось це от перевикористання, на його думку, цих ресурсів. Також він дав нещодавно інтерв'ю газеті Bloomberg, де його розпитала, як же ж він створював ці от плани. Ну і він каже: дивіться, я першу підписку вибирав між 20 і 42 доларів. І вони зробили A/B testing і перевірили, яка ціна дійсно заходить, і обрали $20. В той самий час оцю ціну за PRO підписку $200 каже, що Сем її самостійно придумав. Тобто він ні з ким не радився, він каже: от давайте Буде $200 і все. Ну і відповідно зараз він черпає ж плоди своєї креативності. В той самий час є розмови про те, що в майбутньому, можливо, деякі підписки будуть мати плаваючу ціну. Тобто, якщо я хочу сьогодні витратити там $1000 на обчислення, прошу дуже, завтра я нічого не хочу витрачати, відповідно, я не буду платити. Ну і всі чекають, знову ж таки, тої підписки за о3 модель, яка попередньо там оцінюється в $2000 на місяць. Як воно буде насправді, ніхто не знає, але ось така от динаміка по цінам, ось так виглядає ціноутворення в OpenAI. І я думаю, що ціни будуть переглянуті цього року. Чи вони будуть дорожчі, чи дешевші, час покаже. Але все рівно нам треба буде платити за підписки на ChatGPT. О1 модель. Модель, яка вміє думати, яка не схожа на інші моделі. Я, до речі, розповідав про їхню специфіку цієї О1 моделі в одному зі своїх попередніх відео, але сьогодні я би ще хотів деякі деталі розповісти, які не попали в той сюжет. Ось, власне, хочу почати з поста Сема Альтмана, який каже, що було весело спостерігати за зміною настрою на О1, включаючи PRO, коли люди вчаться ним користуватися. Тобто О1 модель, вона кардинально відрізняється від звичайної чат-моделі. Ну і, власне, ось цей от свій коментар він дає під постом іншого користувача, який написав детальну статтю про те, як він користується О1 моделькою і що корисно він може нам про це розповісти. Ось так виглядає ця стаття. Я залишу посилання в нашій ШІ спільноті в Telegram. Хто захоче, заходьте, детальніше можете почитати, роздивитися. Я єдине, що хотів би зупинитись на кількох аспектах специфіки О1 моделі. Як ви знаєте, О1 вона реалізовує такий алгоритм, як Chain of Thoughts, ланцюжок думок. Ну і відповідно промпт, який ми тут пишемо, він має слідувати певній структурі. Ну і ось цей от користувач, він каже, дивіться, промпт має мати ціль, він має мати формат, в якому ж ми хочемо отримати нашу відповідь, він має мати певні застереження, що використовувати, що не використовувати. І найважливіша частина – це є контекст. Тобто, чим більше ми дамо деталей контексту О1 моделі, тим якісніше буде результат. Не потрібно писати дуже короткий промпт. Навпаки, потрібно сісти і дуже ретельно продумати промпт для О1 моделі, щоб отримати відповідно якісний результат. Ну і ось тут він далі дає ще один цікавий графік, який показує, от дивіться, ось це зліва типово, як виглядає комунікація там з GPT чи з Claude модельками. Ми пишемо питання, ми отримуємо відповіді. Ми додатково щось допитуємося, ми знову отримуємо відповіді. Знову щось кларифікуємо, знову відповідь. Знову щось просимо додати, знову відповідь. В O1, O1 Mini чи в майбутньому O3, чи ось такі от моделі, які використовують Chain of Thoughts, нам потрібно набагато більше дати контексту зразу, дати ціль, що ми хочемо вирішити, і вже моделька сама ось ці от кроки всередині проробить і видасть нам результат. Тобто, якщо ви пишете дуже коротке речення в промпті O1, ну не очікуйте, що вам буде прям воу-воу результат. Напишіть ґрунтовне промпт і, відповідно, отримати ґрунтовний результат. Я, до речі, сам останнім часом досить активно почав використовувати о1 модель, і дійсно воно того вартує. Тобто посидіти, попрацювати над промптом і отримати той результат, дійсно воно того вартує. Я взагалі задумуюсь, можливо, то купити PRO підписку, там, де немає лімітів по використанню цієї о1 модельки. Тому, якщо хтось з вас вже має PRO підписку, поділіться, будь ласка, відгуками в коментарях, буде дуже цікаво почитати, що ви про це думаєте. Давайте трішки зробимо паузу з новинами від OpenAI і перейдемо до компанії Google, яка вирішила зробити оновлення своєї домашньої сторінки на мобільному пристрої. І ось так виглядає ця новина, де говориться про те, що Google може перетворити ваш контент на подкаст, створений штучним інтелектом. І дійсно, якщо подивитися, ось так виглядає десь домашня сторінка Google на мобільному пристрої. Тут є багато різних віджитів, які ми можемо додавати, забирати. І ось з'являється ось такий от Daily Listen, таке денне прослуховування. Це свого роду невеличкий подкаст, от тут він на 4 хвилини, де Google, проаналізувавши, що сталося за останню добу по тим інтересам, які у вас є, по тій персоналізації, яку ви маєте з Google пошуковиком, зробив для вас іменний подкаст. І цей от подкаст ви можете в себе включити в наушничках, послухати, і далі можна вже навіть зробити drill down, там будуть якісь посилання на ті лінки, на ті сайти, на ту інформацію, яку Google використовував в цьому персоналізованому подкасті. Якщо зайти до них на сторіночку, цей Search Labs, де, власне, цей функціонал він був описаний, Daily Listen, тут можна більш детальніше подивитися, що являє собою цей функціонал, і якщо натиснути Learn More, ви можете скачати оновлений додаток Google і, власне, спробувати цей функціонал. Якщо чесно, цей от функціонал мені нагадує принцип роботи іншого гуглового продукту Notebook LM. Це є продукт, який дозволяє брати на вхід різні сорси інформації, документи, файлики, посилання, YouTube-відео, генерити з них ключові повідомлення, якісь давати інсайти, визначати якісь ключові параметри, що ж там було за інформацію, відповідати на запитання, а так само це все генерувати в форматі подкасту. Тобто я не відхиляю, що, власне, у цього Daily Listen під капотом Google використовує свій же ж продукт Notebook LM. До речі, я не робив огляд про Notebook LM в себе на YouTube каналі, тому якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я, якщо назбирається певна кількість голосів, що тема цікава, я зроблю окремий огляд про Notebook LM та його характеристики і принципи роботи. В продовженні новин про Google ще хочу вам показати одну їхню класну розробку. Цього разу вони розробили такий продукт, який називається Whisk. Ну і ідея цього продукту, що можна міксувати різні стилі і, відповідно, створювати зображення. Давайте подивимося зараз їхнє демо-відео, де вони, власне, показують, як цей продукт працює. Знову ж таки, можна на вхід задавати стилі в вигляді промптів або в вигляді якихось зображень. Цих зображень може бути кілька. Ось тут задають об'єкт, сцену, стиль. Ці всі речі можна між собою міксувати, далі генерувати, і буде таке от зібране зображення з кількох стилів, які ви дали на вхід. Тобто Google під капотом використовує свою модельку Imagen 3, яка, власне, дозволяє робити ось ці от різні генерації. Давайте зараз спробуємо зайти до них на Whisk вебсайт і згенерувати щось цікаве. Ось тут ми бачимо вебсайт, є невеличка інструкція. Давайте почнемо from scratch, з самого початку. Ось тут ми бачимо, ми можемо задати якийсь об'єкт, сцену, стиль. Давайте я натисну кубик, щоб нам якось рендомно це все згенерувалося. Ось в мене риба, затока з колесом огляду і стиль в вигляді супермену. Тобто тут є окреме поле, де можна написати промпт. Я зараз напишу a character driving a car і ось натискаю кнопочку "Згенерувати". Ось так виглядає <laughs> наше зображення. Знову ж таки, він взяв цей character, рибу, розмістив її на містку біля колеса огляду і посадив на машину, і це все зроблено в вигляді стилю ось такого от кольорового. Все, отак працює цей от Whisk. Ви можете заливати власні зображення, можете використовувати їхні зображення з бібліотеки. Як на мене, дуже класна така фанова тула, яка дозволяє об'єднувати різні стилі. Тобто, якщо вам треба для творчості, прошу дуже, використовуйте. Чесно, я прям в шоці, що вони зробили. Ось такою новиною вийшов Джошуа, це є співзасновник і CEO компанії HeyGen. І він каже: от дивіться, яке ми зробили нове круте відео з таким от аватаром. Тут ви бачите, жінка говорить текст, і дійсно це все зі звуком, вона дуже реалістично виглядає, дуже реалістично це все показує. Вони використовували технологію HeyGen свою ж для створення аватарів, плюс використовували Sora для генерації відео. То вони об'єднали ці два продукти разом, і ось таке вийшло реалістичне відео. Ось тут в нього ще на сторінці є ще одне відео, яке теж прям дуже крутої якості. Ну, можна подивитися, що трошки волосся специфічно рухається, шия якось не так проглядається в кадрі, але, блін, ну, як на мене, це дуже круто. Джошуа, він не розповідає, коли цю фічу можна буде використовувати в HeyGen, але, як на мене, це просто бомба. Я, до речі, сам користуюсь HeyGen вже досить час, використовую її для створення відео зі своїм аватаром. Тому, якщо ви хочете спробувати, теж заходьте на YouTube, я знімав про це окреме відео, подивіться, як працює HeyGen. Я 100% рекомендую, якщо ви рухаєтесь в напрямку створення аватарів. І знову OpenAI. Тут в інтернеті виплила інсайдерська інформація про те, що компанія OpenAI рухається в сторону покращення користувацького досвіду і персоналізації. Ось такий пост один з користувачів X розмістив себе на сторінці, де він показує скріншот і говорить про те, що новий інтерфейс користувача для спеціальних інструкцій у ChatGPT буде покращено. Якщо призумити цей скріншот, то ми бачимо, що дійсно кастомна інструкція тепер набуває більш широкого значення і більш конкретної персоналізації.
Тобто тут можна буде вказати, як ChatGPT має вас називати по імені чи нікнейму. Тут так само можна сказати, чим ви займаєтесь, де працюєте, яке у вас хобі. Далі можна вказати певні риси, свого роду такі характеристики, як ChatGPT має відповідати і що він має використовувати. Додатково можна вказати стиль відповіді, чи ви Gen Z, чи більше така chatty відповідь весела, чи більш така серйозна відповідь, чи більш така opinionated, про роздуми, чи більш скептична. Ну і далі, знову ж таки, можна вказати ще додаткову інформацію, що ChatGPT має знати про вас і про те, як з вами спілкуватися. Тобто, як ви бачите, рух іде в сторону персоналізації, що мені насправді дуже і дуже подобається. І тепер, чим більше чат про мене знає, чим більше я дав інформації на вхід, тим більш персоналізовані я буду отримувати відповіді в довгостроковій перспективі. Щось у нас багато сьогодні про OpenAI, тільки цього разу вони вирішили рухати в сторону робототехніки. Ось така новина побачила світ, де мова йде про те, що OpenAI починає набирати експертів з робототехніки. Ну і якщо подивитись, власне, тут йде мова про те, що Кетлін Каліновська, яка нещодавно доєдналась до команди OpenAI і раніше працювала керівником по розробці мета доповненої реальності продуктів, ось ці от окуляри, різні девайси, вона, власне, говорить про те, що OpenAI планує відновити роботу свого відділу з робототехніки. Ну і якщо подивитись історію, то OpenAI насправді вже не перший рік займається робототехнікою. Звісно, це відбувається не напряму, вони не мають власної компанії, а більше через інвестиції. Ось, зокрема, хорошим прикладом є такий робот Figure. Ну і як ми бачимо, OpenAI є одним з топових інвесторів, так само як компанія Microsoft, Nvidia, Intel та інші. У них також там є на X багато різних відео, де якраз вони показують, на що ж здатний цей робот Figure. Як ви бачите, він базується на ChatGPT, тобто всю цю от розмову голосом він проводить через модельку GPT. Ну і от на цьому відео, власне, користувач з ним спілкується і просить зробити якісь справи по кухні. Ну і от тут він йому сипе з корзини якісь речі, і робот має це все акуратно посортувати і, відповідно, викинути сміття в смітник, стаканчики поставити на свої місця, тарілки теж поставити на свої місця. До речі, нещодавно вони анонсували другу версію цього робота, яка от так виглядає. Зі слів розробників, ця модель набагато має більше можливостей для руху в просторі, має більшу кількість цих AI-камер, які слідкують, що відбувається в навколишньому середовищі. Так само процесор теж є потужніший, який управляє ці всі вхідні потоки, чи це відео, чи це звук. Знову ж таки, рівень режиму батареї теж є покращений. Робот може довше працювати на одній батареї, на одній зарядці. Ну і, зокрема, оцю версію 2.0 вони представили як помічника на заводі BMW по зборці автомобілів, де оцей от Figure робить якусь конкретну монотонну роботу, яку вони просто взяли і автоматизували. Ось таке от майбутнє робототехніки, яке ми бачимо від OpenAI.
GPT-моделі, роботи – це щось таке, що буде нас чекати в 2025 році. Роботи – це, звісно, класно, але тут питання, як їх тренувати для того, щоб вони навігувалися в фізичному світі. Ну і тут на допомогу приходить розробка від Nvidia Cosmos. Свого роду модель, яка містить в собі можливість генерувати синтетичні дані. Тобто, якщо взяти звичайного робота, для того, щоб його не тренувати, навіть робити якісь базові речі, потрібно робити ряд різних повторювальних дій. Ну і одна справа робити ці дії в фізичному середовищі, що коштує немалі гроші. Ну, та сама Tesla чи Boston Dynamics, звісно, має такі гроші, щоб тренувати роботів в фізичному світі, але якщо таких грошей немає, то на допомогу приходить реалізація цього віртуального середовища, віртуальних синтетичних даних, де будується віртуальний світ, і вже на цьому віртуальному світі тренується робот. Nvidia анонсувала в себе ось цю от платформу Cosmos, де от ми банально пишемо промпт, і цей промпт нам створює середовище. Далі в цьому середовищі робот робить повторювані дії, і на основі цього вчиться. Ця моделька, яка є в роботі, вона теж навчається, і далі вже цю модельку ми можемо деплоїти фізичного робота в реальному світі. Вірю, що і наші українські дрони теж використовують десь там AI і теж можуть навчатися, використовуючи синтетичні дані. Nvidia має окремий вебсайт, де детальніше розповідає про цю от платформу Cosmos. Можна самостійно спробувати, тут вже є ряд темплейтів, які можна використовувати. Є детальна документація для розробників з описом цієї платформи, як її використовувати. Ну і взагалі, мені здається, оскільки ми маємо дуже великі обмеження в фізичному світі з даними, то, власне, от зараз сам час створення штучних цих синтетичних даних, на яких можуть навчатися не тільки моделі, які є частиною робота, але й інші моделі, будь-які моделі, які ми можемо навчати на синтетичних даних. Тобто моделька навчає іншу модельку для того, щоб навчати ще іншу модельку. І ось такий от виходить ланцюжок. Ну і остання новина на сьогодні буде про AI, який проти людей. Ви все правильно почули. AI проти людей. Ось таку рекламу побачили жителі Сан-Франциско одного дня, де є написи Stop hiring humans. Тобто перестаньте наймати людей на роботу. Ера AI, вона тут, вона розпочалась. І ось такі от бікборди є на зупинках різних. Перестаньте наймати людей на будинках. Ера AI, вона рухається вперед. Ось ще така реклама, такі ось бікборди. Тобто це одна компанія, яка розробляє такого AI-асистента з маркетингу, таким чином вирішила проактивно пропіарити свій продукт. Блін, я навіть не знаю, до чого це все призведе, але ви самі бачите, куди воно все рухається. Ну і ще одна цікава історія на цю тему – це один з користувачів Reddit розповів про свою сестру, 11-річну сестру, яка використовує ChatGPT для виконання домашніх завдань. До речі, у нас в ШІ спільноті ця історія набрала найбільшу кількість коментарів. Я не буду її перерозповідати, от самі зайдіть в нашу спільноту, подивіться, почитайте. Можете не підписуватись, просто зайдіть, подивіться. Просто зайдіть, подивіться.
Зайдіть, почитайте, подивіться. Як я і обіцяв, зараз я вам покажу невеличке демо про те, як працюють таски і як їх можна використовувати з практичної точки зору. То якщо зайти на користувацький інтерфейс ChatGPT, то справа в менюшці в нас з'явилася ось така от кнопочка Tasks. Якщо ми її натискаємо, ось тут у нас з'являється перелік вже створених мною тасків. Давайте зараз я покажу, як створити таску. То ми заходимо знову ж таки в ChatGPT, у нас є перелік моделей, ось тут з'являється нова модель GPT-4o з налаштуванням тасків. Якщо ми її обираємо, весь чат, який ми будемо зараз тут писати, він буде працювати в контексті таски. Ось тут в мене є кілька чатів, які вже я зробив для таски. І ось, наприклад, ранкова розминка, ось так виглядає мій чат. Я першим ділом його попросив, щоб кожного ранку в 9:15 він пропонував мені легкі вправи для ранкової розминки. Ну і якщо я натисну на цю таску, ось так воно виглядає. Є назва, є інструкція, є schedule, коли ця таска починається, в якій годині, знову ж таки, можна її повторювати кожного дня, можна її повторювати раз на місяць, раз на рік, можна якийсь кастомний schedule зробити, це все конфігурується. Ну і далі, відповідно, якщо ця таска спрацьовує, воно ж в тому ж чаті відбувається діалог. Тобто в мене таска спрацювала, мені прийшов push notification, він приходить чи на мобільний телефон, чи на email, це все теж налаштовується в налаштуваннях. Ось, я бачу, ось ця таска, тут такі стрілочки з'являються з назвою таски, і ось це вправи, які радить мені зробити ChatGPT згідно цієї нотифікації. Далі, знову ж таки, я можу спілкуватися в чаті і просити її оновити цю таску. Ось він мені дав перелік з вправ англійською мовою, я знову ж таки оновив таску, і вже наступне нагадування, коли ця таска наступного дня спрацювала, я отримав українською мовою. Ще одна важлива річ – це є те, що таски вміють працювати з пам'яттю. Тобто я можу йому ось так написати: ти можеш, будь ласка, витягнути інформацію з пам'яті про моє здоров'я і адаптувати інструкцію до таски відповідним чином. Все, він витягує інформацію про моє здоров'я. Ось так виглядає оновлена таска. Я ось тут ті речі заблюрив, які стосуються мого здоров'я, але ви бачите самі, що відповідатимуть моєму здоров'ю та моїм цілям, які я визначив і які ChatGPT запам'ятав в нашій переписці. Давайте я зараз вам покажу. У мене тут ще є кілька чатів цікавих. Ось, наприклад, чат, який мені нагадує про те, що я хочу робити рефлексію про мій день. Тобто я його прошу кожного вечора в 20:00 нагадувати мені, як пройшов мій день, і задавати запитання, де би я міг рефлексувати. Тобто нагадування спрацює і вже діалог буде проводитись в цьому чаті. Ну і ще один класний кейс, який ми можемо використовувати для цих завдань, це є, наприклад, нагадування, що потрібно заїхати в магазин, купити продукт. Наприклад, ви спілкуєтесь з чатом про те, якими продуктами ви хочете харчуватися, яка у вас є специфіка. Знову ж таки, це все ChatGPT може тримати в пам'яті. Далі ви просите: слухай, а тепер давай мені зроби таску, І нагадай ввечері, щоб я забіг в магазин, купив необхідні продукти. Ось тут я з ним вів цей діалог, і він зробив мені ось таку от таску. Тобто він витягнув з пам'яті специфіку мою, що я люблю їсти, які в мене є вподобання, які, знову ж таки, в мене є цілі по калоріям, по мікроелементам. Він це все запхав в таску, і я його попросив: нагадай мені в 6 вечора. Відповідно, я на мобільному телефоні в 6 вечора отримую цей пуш-повідомлення і це от нагадування. Як висновок, я хочу сказати, що насправді таски – це досить простий функціонал, і він насправді знаходиться в такій базовій версії. Чогось такого воу-воу-воу кардинально нового я не побачив. Знову ж таки, це є бета-версія, і я думаю, вже далі будуть більше і більш прокачаних функцій ми будемо бачити з точки зору нагадувань. Ну, як мінімум, інтеграція з календарем, інтеграція з поштою, інтеграція з іншими застосунками, які є на мобільному пристрої. Тобто тоді таски дійсно будуть повноцінні, потужні. Тоді можна дійсно буде робити якісь воркфлови. Але як на зараз, такий собі простенький функціонал, заміна to-do лістів, як на мене, дуже кльово. Якщо ж у вас є якісь специфічні кейси використання тасків, ви вже спробували цей функціонал, так само напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео і поділіться з нашою спільнотою. На цьому все. Дякую за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще приходьте до нас в ШІ спільноту в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!